Ліс – це величезний дім, і всім його жителям живеться в ньому затишно та спокійно, а повітря чисте, так і хочеться його вдихнути. А зараз спробуємо відгадати загадку. Вийшов красень на стежинку, вдягся в білу одежинку, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Дітки, як ви вважаєте, який це грибок? Так, це мухомор. Мухомор – це отруйний гриб. А зараз давайте відгадаємо наступну загадку. Під великою сосною старий дідок, на ньому бурий ковпачок, ковпачок на бочок, хто в лісі буває, той його і знає. Це боровик. Боровичок – це їстівний грибочок. А зараз давайте подивимось на будову грибка. Він має грибницю, плодове тіло, шляпку та ніжку. Молодці малята, все відгадали. Є у нас їстівні та є отруйні гриби. Це ми з вами сьогодні і дізналися. Сьогодні, малята, ми з вами будемо робити аплікацію «Грибочки в травичці». Для аплікації нам потрібні заготовки шапочок та ніжок наших грибочків. Вони зображені перед вами. Та галявина з травичкою.
Перш ніж розпочати нашу роботу, ми розімнемо наші пальчики. Нумо разом. Ми долоньки розітрем і зігрієм пальчики. Будем гратися руками, як маленькі зайчики. П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. Це не в лісі сірі зайці, а це просто твої пальці.
Приступимо до виконання роботи. Перед нами є галявина з травичкою та заготовки наших грибочків, ніжки та шапочки і клей П В А з кісточкою. Викладаємо наші грибочки на галявині, так як ми будемо потім їх приклеювати. Прикрасили галявину нашими грибочками, тепер будемо їх приклеювати. Ось ми з вами закінчили та маємо гарну галявину з грибочками. Дякую, до нових зустрічей, малята!